Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Як протидіяти політичній корупції? Відповіді на ці запитання шукали сьогодні представники ка ве у та місцевих партійних осередків. Говорили не лише про зловживання у політиці, а й про раціональне використання комунальної власності партіями та грошей з державного бюджету. Більше дивіться далі у сюжеті.
Політичні сили фінансують самі ж виборці. Нагадаємо, згідно нових доповнень до законодавства, партії, які увійшли до парламенту, тепер підтримуються за рахунок державного бюджету. У минулому році на фінансування партій було передбачено триста дев'яносто один мільйон гривень. Експерти кажуть, такі ініціативи мали б зменшити залежність партій від великих донорів олігархічного клану і дати поштовх молодим. Та не все так сталося, як планувалось. Політичні сили левову частину коштів витратили не на розвиток осередків чи зміцнення комунікації з виборцями, а просто на рекламу, кажуть експерти ка ве у.
В нас на використання, скажімо так, для різної піар-діяльності, для політичної реклами було використано політичним партіям шістдесят три мільйони гривень. Є політичні партії, які левову частку коштів на, на це, спрямовували на телевізійну рекламу, там, де вона масово йшла. Причому в кінці року, якщо ви пам'ятаєте, окремі політичні партії масово пускали телевізійні реклами. На радіореклами, інтернет-реклами, на борди і так далі. Є політичні партії, політична партія, яка практично майже там половину коштів, якщо не помиляюся, майже п'ятнадцять мільйонів коштів профінансувала відповідно власне видання.
Аби ці кошти використовувались більш раціонально, потрібно вдосконалити закон про фінансування, кажуть представники ка ве у. Нині вже є законопроект, який регулює ці питання. Він визначає, на що партії можуть витрачати бюджетні кошти, встановлює відповідальність за нецільове використання грошей і пропонує на законодавчому рівні визначити частку коштів, яку партії мають отримувати на місця. Представники партійних осередків такі зміни в більшості підтримують і виступають проти зловживання коштами.
Я, в принципі, за державне фінансування, тому що багато приклад багатьох країн світу показує, що це, ну, реально хороша справа. Єдине, чи зробила вона свою головну функцію, чи вона відірвала політичні партії від олігархів, чи вона відірвала політичні партії від яких тіньових схем фінансування. Да зовсім ні. Ну, хто, хто сказав? Навпаки, мені здається, що в даному варіанті вона навпаки полегшила, да? Полегшила якоюсь мірою Олігархам, якимось кланам фінансування своїх політичних сил. Тому що кажуть, ну, я тоді витрачав там кілька мільйонів, а тепер держава за мене заплатила, я тепер не витрачаю. А от настане вибори, я тоді ті мільйони все одно влию для того, щоб ми потім пішли.
Молоді політичні сили, звісно, за ініціативи фінансування, що може дати поштовх для розвитку. Єдине, що кошти дійсно потрібно використовувати доцільно і аж ніяк не на піар.
Ми виступаємо за повне обмеження взагалі політичної реклами в, по телебаченню і особливо там між в передвиборчий період. Тобто це ну, не має бути на телебаченні ні на місцевому, ні на національному в телебаченні, тому що це зомбі-ефект. Тобто не потрібно цього бути. Нехай кандидати в депутати йдуть і спілкуються з людьми ну, до будинків, по квартирам проходять, тобто на майданах їх збирають, тобто на, в колективах, але ну, не повинно бути цього, тому що дійсно в кого більше грошей, той, той забиває ефіри за місяць, за рік, за два.
Також під час зустрічі учасники обговорили пропозиції вдосконалення механізмів, які сприятимуть прозорому та чесному розподілу комунального майна між різними політичними партіями. Прозвучала пропозиція створити тимчасову комісію в Рівнераді, яка вивчатиме і регулюватиме це питання. Таку ініціативу підтримали представники всіх політичних осередків. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Призов дві тисячі сімнадцять президент України Петро Порошенко визначив строки набору на строкову службу. Указом передбачено, що військовослужбовці строкової служби, які мають ступінь вищої освіти, спеціаліст або магістр та вислужили встановлені строки військової служби, будуть звільнені в запас у травні-червні та у жовтні-листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Інші військові строковики, які вислужили встановлені терміни, звільнятимуться в запас у квітні-червні та у жовтні-грудні цього ж року. Призов на строкову військову службу чоловіків, яким виповнилося двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку, також здійснюватиметься навесні та восени, у квітні-травні та жовтні-листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Тонкощі успішного майбутнього. Так, у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука для студентів провели традиційний вже тренінг із працевлаштування. Зокрема, майбутні спеціалісти мали змогу дізнатися, як успішно влаштуватися на роботу, знайти заняття своєї мрії та гідно зарекомендувати себе роботодавцю. Подробиці далі у сюжеті.
Студентці Аліні Опалько вісімнадцять років. Лише за кілька місяців вона вже буде випускницею коледжу. Та попри такий юний вік, дівчина задумується не лише про продовження навчання, а й про працевлаштування.
Я ніколи ще ніде не працювала, але дуже хотіла би, оскільки мені нещодавно виповнилось тільки вісімнадцять років. А як нам тут вже розказали, що краще працювати з вісімнадцяти років, тоді можна отримати роботу за спеціальністю, більше Можна знайти якихось варіантів для себе.
Таких амбітних та цілеспрямованих студентів, як Аліна, серед випускників коледжу є чимало. Тому спеціально для них у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука і організували традиційний вже тренінг із працевлаштування.
Для випускників коледжу це перш за все ознайомлення з умовами продовження їх навчання, з тими можливостями, які вони можуть мати на ринку праці. А для нас це ознайомлення студентів, майбутніх студентів з нашим університетом. Наші програми підготовки дозволяють випускникам коледжів вступати на третій курс бакалаврату і таким чином за два роки отримати диплом бакалавра.
Начальник відділу профорієнтації Рівненського обласного центру зайнятості Тетяна Шамрило зазначає, нині ситуація на ринку праці вкрай складна, тому випускники повинні знати, як зарекомендувати себе роботодавцю якнайкраще. Зокрема, для цього потрібно визначитися із місцем працевлаштування, написати цікаве та дієве резюме і знати, як правильно підготуватися до співбесіди.
На сьогоднішній день роботодавці, вони хочуть бачити спеціалістів молодих, енергійних, креативних для того, щоб швидко реагувати на ті зміни, які відбуваються, а також нові ідеї, які будуть вносити випускники, вони будуть на користь там виробництву або надання послуг тих підприємств, куди будуть звертатися.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині відібрано школи до участі у проєкті GoCamp дві тисячі сімнадцять. Нагадаємо, це освітньо-культурна програма із залученням іноземних волонтерів, яка спрямована на подолання мовних та культурних бар'єрів. Вперше GoCamp стартував минулого літа як пришкільний табір і залучив близько ста тисяч дітей з усієї України. Цього року заявки та креативні завдання отримали двісті дев'яносто дві школи зі всієї України. Вже наприкінці травня у цих школах відбудуться літні мовні табори GoCamp дві тисячі сімнадцять. На Рівненщині відбір пройшов більше десяти закладів. Основним завданням команди проекту – показати дітям, що вивчення мов – це легко і просто, а літній табір може бути веселим, розважальним та яскравим. Особливістю GoCamps є те, що в табори запрошують іноземних волонтерів, носіїв мови. Веселим та позитивним – саме таким буде перший місяць весни у рівнян, адже у місті стартує новий сезон Ліги сміху. Крім того, у березні молодіжна громадська організація ка ве ен Рівненщини відзначатиме своє п'ятнадцятиріччя. Більше про молодих гумористів дізнавались наші журналісти. ка ве ен Рівненщини святкує ювілей – п'ятнадцять років позитиву та хорошого настрою за плечима команди. Відзначити таку чималеньку дату гумористи запланували масштабно, зібравши на одній сцені чимало знаних на всю Україну команд.
Ми на сцені знову побачимо колективи, які в різні свої роки грали на сцені е, всеукраїнських, ну, всеукраїнських сценах і на європейських сценах. Е, На сцену знову вийде в повному складі «Бомба Млинів», вийде е, «Аварія Рівне», вийде «Фававу», е, «Лопата», як колектив, який взагалі, я рахую, мабуть, е, здо- йде з роками так само, як К В Н Рівненщини. І тому це буде цікаво знову побачити ці колективи, побачити, як вони за такі, е, якби, можливо, такі відпу-, е, перерву відпустки, як виглядають, чи не потеряли свою професійність.
На день народження організації, крім відомих гумористів, на свято завітають і інші поважні та не менш відомі гості.
Хтось має приїхати з дев'яносто п'ятого квартала, ми не говоримо поки хто це, не оголошуємо хто, щоб потім не казали, що ми десь підвели глядача. Хтось приїде з керівництва Кабміну нашого, ми очікуємо з Міністерства молоді і спорту України. Е, маємо поки е, домовленість з замміністра е, Олександра Ярема, який е, колись також е, був керівником, е, якби, віце-президентом Асоціації К В Н України. І колись ми під його егідою також розпочинали свою діяльність в Асоціації К В Н України, і він виявив бажання приїхати, привітати нашу організацію, наші колективи з цією подією. Ну і очікуємо приїзд зірок телебачення.
Захід відбудеться двадцять п'ятого березня у міському будинку культури о вісімнадцятій тридцять. Організатори обіцяють подарувати своїм гостям масу позитивного настрою та цікаву розважальну програму, адже саме гумористи добре знають, що сміх продовжує життя.
Буде поділено на три, е, на, на три частини розбито, по суті. Перша частина буде виступати ті колективи, які представляли К В Н Рівненщини у десятих роках. Ми побачимо там Абзац, Т Б П Ч і всі інші. Е, потім будуть в другому відділенні виступати команди, які е, грали у нульових і на початку десятих. Ну, те, що говорили, це легендарні Фававу, Лопата, Аварія, Бомба. Це круто, да? Вони зберуться нарешті в повному складі.
Цього ж місяця стартує новий сезон Рівненської ліги сміху. До п'ятнадцятого березня колективи мають подати заявки на участь у лізі та виступ команди, записаний на відео. Після цього редактори ліги відберуть для участі у відбірковому фестивалі п'ятнадцять-сімнадцять колективів. Відбірковий фестиваль пройде тридцять першого березня в традиційному місті гумору, міському палаці культури «Текстильник». Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Борці з Костопільщини здобули три золоті нагороди на відкритому республіканському турнірі із греко-римської боротьби. Змагання серед юнаків у місті Ліда, Білорусь. Так, учні з Костопільського ліцею-інтернату Владислав Кузько, Дмитро Мірошник та Максим Ярошик стали кращими у своїх вагових категоріях. А команда ліцею серед юнаків здобула третє командне місце. Загалом кадетська збірна України, тренером якої є викладач Костопільського ліцею-інтернату, посіла перше місце турніру. Всього за звання переможця турніру боролися близько чотириста спортсменів з України, Литви, Латвії, Естонії, Білорусі та Швеції. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!